Вітаю всіх! Ви, напевно, скучили за династією маніяків, і я також трошки скучила. Справа в тому, що я зараз не готова оновлювати гру, тому що я не готова мати справу з багами, я хочу почекати, доки їх пофіксять, тож займаюся вже записаним відео. Як ви пам'ятаєте, після смерті Катріни Тімоті та його син Малькольм були в достатньо подавленому настрої. В них стало все трошечки краще, вони трошки відпочили, хоча все ще перебувають в траурі.
Yishla Snosha.
І тут Тімоті вирішив, що саме час познайомити сина з іншою родиною, з тими дітьми, яких він не знає, з його сестрою Джеслін, власне, іншою донькою Катріни.
Elfonsa Nuba. Ramsari.
Ось зараз вони до в неї в гостях.
Kazi.
І, судячи з усього, Малькольм розповідає про сімейний склеп, про те, як в підвалі ходять привиди, як вони вилазять нагору, як спілкуються.
Yufofu.
Тімоті достатньо реагує на все, типу, ну, що ж ти лякаєш, сестру. І тут ще постійно назвонюється Дейзі, сестра Тімоті, тому що, ну, все ще, напевно, її мучить нечиста совість. Тож Тімоті побув разом із Малькольмом в Джеслін, яка зараз залишилася геть сама.
Huh. Nuna Cambini.
Вони трошки посиділи, поспілкувалися, і в подальшому якраз є сенс відправитися в гості до Дейзі та її родини, до її дружини та дітей. Тому що взагалі в Дейзі достатньо багато дітей, є ось Лісандра, є Гільберт і є... Ось давай ти поспілкуйся з братом, ну, з двоюрідним братом, і Маріусом. Їй, їх прийомна мати Меле, якраз Гільберт, наскільки я пам'ятаю, дитина з науки Меле та, власне, Дейзі. Ось він, маленька булочка, ось він лежить. Іди з ним, якось поспілкуйся з Тодлером. Тому що ще не вся родина знайома між собою насправді. Хоча їм би так мало би сенс, тому що все ж таки сім'я як ніяк. Я, можливо, коли-небудь дійду навіть зробити якісь будинки, тому що ось, власне, родовід, ось Катріна, в якої з усіх дітей жива тільки Джеслін, а ось Дейзі, ось її діти Маріус, Лісандра і Гільберт. Ось якраз я про те, що казала. Тут трошки покоцала, покоцала дерево, ну, тому що Дейзі та Тімоті чиїсь, чиїсь діти, але в грі їх батьків, власне, немає. Ось.
Тож, ось так побули в гостях. Малькольм та Тімоті побули в гостях в Дейзі. Будинок я не дуже показую, тому що насправді це їх заселили в якийсь будинок від розробників, там не особливо щось є. Тому треба мені буде якось просто дійти, зробити будиночки чи хоча б обставити, щоб це більш виглядало цікавіше.
Lafa.
Ну ось, в цілому, з цією гілкою родини в Тімоті та Малькольма все трошки краще, ніж з Джезлін, тому що Джезлін води просто образили перед тим, як піти.
Bayolo. Double. Oh.
А Дейзі краще розуміє стан Тімоті.
Dola. Fail. Shimba Waxo.
Мені здається, Малькольм в цілому дуже схожий на двоюрідних брата та сестру.
Dibu. Ugaru.
Щодо Гілберта ще не зрозуміло, тому що він ще тодлер. Ну, вже дев'ята вечора, майже на пів на десяту, вже пора додому. І ось ми вночі, ми вдома. І в нас прийшов привід Катріни, і, знаєте, в Тімоті з нею гарні стосунки, тож чому не продовжити їх і надалі? Все ж таки, це не він її вбив. Це була, ну, скажімо так, випадковість, до якої приклала руку Дейзі. Ми поки що дивимося, як спить Малькольм, а тут у Тімоті продовжується його особисте життя. О, а ми, я навіть отримала очівку про вуху з приводом. Ну, і, і це навіть хороше вухо. Ну, прекрасно. Ми раді за Тімоті, ми раді за Катріну. Тут а, ранок, п'ята ранку, прокинувся Малькольм. В нього все ще фаза, що він зелений ведмідь. Тож у нас тут зараз бродять привиди і бродить малий в костюмі зеленого ведмедя з авокадо на брюхі. Ось, якраз він сів поїсти. У нього якось з привидами більш-менш стосунки хороші, тим більше ось його, власне, його мама. Він нормально до неї ставиться. Ну, ви знаєте, привид і привид, він все життя живе з привидами. Тільки тут та проблема з привидами, що вони зжирають всю їжу з холодильника і просто вже Тімоті не встигає готувати. Малькольм нормальний хлопчик, ось він пішов мити посуд.
Він, о, він навіть став найкращими друзями з мамою. Ну, хоч після смерті це вдалося. Та й ти піди, поїж овочевий салат. В той час якраз малий і набирає рівні спілкування, розвивається, спілкується з матір'ю. Щось там вони поссорились, напевно, він питає, чого ж ти мене залишила, ти стільки мені могла нового розповісти. Давайте влаштуємо вечірку, на яку запросимо, власне, наших родичів. Ну, там якраз Джеслін, Дейзі, цих, можливо, Гілберта не будемо, Алесандру з Маріусом точно запросимо. Ну, добре, і Дейзі також. Чи можна її запросити? Вони знають стільки якихось сім'їв. Ну, ми влаштовуємо вечірку. Так, зібрання родини, щоб краще, ще краще поспілкуватися із ними. Тому що, я так думаю, Тімоті зрозумів, наскільки важливо підтримувати стосунки з родиною, доки вони є. Ось перший гість – це Маріус, кузен Малькольма. Іди ось, вони якраз одного віку, по ідеї, вони навіть подорослішають десь одночасно до підлітків. І куди ти пішов? Так, ти йди, запроси всіх їсти. О, вони такі ще й притягли Гільберта. Ну, добре. Притягли так, притягли так. Йди, йди поклич гостей, тому що тут щось відбувається. Дейзі вирішила, ну, як завжди, з сім'ями, що вона вирішила позайматися спортом. Так, запроси кузенів, хоча б з ними ось поспілкуйся якось. Давай. Давай якось іди. Джезлін Тимбі тут підійшла, вона якраз вже підлітка. О, яка і Мале теж прийшла, яка дружина Дейзі. Їм щось прикольно ось тусуватись на вулиці, ну, напевно, зараз не настільки спекотно, хоча й літо. А, зараз же осінь. І ще не дуже холодно, і вже не дуже спекотно, тож зрозуміло, чого вони тусуються на вулиці всі разом. Ну, ось ближче до, ближче до обіду всі зібралися все ж таки в приміщенні. Тут тусуються під музику, їдять. В них так йде вечірка, вона майже закінчилася, але я думаю, ми зараз заберемо.
М, Тімоті взагалі було краще піти на роботу, тому що... Ну, але тут гості якось, ну, недобре все ж таки залишати сина одного з гостями, враховуючи особливо, що Малькольм ще, ну, навіть не підліток. М. Ну, в них вже вечірка на срібло, тож ми її завершили, але гості залишилися тусуватися в нас на день. Он, Гілберт там заснув на кухні. Так, звичайні сімейні збори, ну, не враховуючи костюму ведмедя, але, ну, в дітей таке от буває. Ніхто не знає, що там в підвалі. Точніше, всі знають, але всім все одно, окрім Джезлін хіба що. Ось вона залишилась одною з останніх, а тут якась ще додаткова сімочка зайшла, напевно, побачила вечірку і вирішила, що вона хоче до нас завітати. Так, і ти щось поїш? Так, давай ось поїш пластівці. Та це чи якась Джана Акіяма, яка взагалі, взагалі її ніхто не запрошував, просто зайшла. Ну і Джеслін вже пішла. Та і вже дев'ята вечора, і Тімоті трошки запізнився і пішов на роботу. У нас наступний день, наступний ранок. Все йде собі спокійно. Тут а, якраз от а, піди пограйся до шкільного автобусу. А, тобі ще треба тут сход піти за школу. Там в школі якраз і поїш. А, якраз питає малий Малькольм, що йому робити, коли його друга булять. Ну, в принципі, сам би Тімоті не заступався, але він намагається показати сину хороший приклад, і тому каже, що так, звичайно, треба заступитися за друга. Ще, ще трошки і піде малий до школи. Так не треба нічого їсти, ти все одно зараз в школі підеш і поїш. Давай. Давай, йди до школи. І навіть він перевдягається, і від чого, цього йому якось печально, тому що він би хотів ходити зеленим ведмедем до школи, але, напевно, до школи так не пускають. Тімоті, Тімоті подзвонили щодо того, що син робить якісь дивні експерименти. Ну, Тімоті вважає, що ніко-, нікому ж не зашкодило, чому б ні. А Малькольм в нас трошки росте, я так розумію, божевільним вченим чи що. Йди, йди до себе, сховайся від дощу.
Тому що гроза, знаєте, дуже лякає Тімоті. О, щось дзвонить до нас Дейзі і питає про якогось Томаса Вотсона. Ну, вирішує, звісно, сама, але, ну, блін, в тебе дружина є. Вона після цього дзвінка вирішила взагалі прийти в гості. Ну, ось що хочеться цій жінці? Хочеться й заявитися до брата в гості прямо посеред е, грози. Ну, чому б ні, він все одно зараз сам. І це логічно, що він погодився. До нас прийшли якісь величезні рахунки. Ну, тому що все ж таки вже і будинок, а в будинку більші речі. О, ну, звичайно, звичайна ситуація. Дейзі прийшла і накричала на, на Тімоті. Нащо, ніхто не знає. Я так підозрюю, вона це все життя робить і над ним якось знущається. А він терпить, тому що він, ну, все ж таки сестра. Що ти з нею зробиш? Тут, тим, тим не менше, Тімоті та Дейзі вже найкращі друзі. Ну, в нього якось він навіть думає, що ось зараз дуже сестра мене підтримує, ось в нас наладилися стосунки, ось вона, я ніколи не думав, що вона та, так мене буде підтримувати після смерті дружини. Тімоті ж досі не знає правди. Я так підозрюю, якщо він дізнається, це йому розіб'є серце. Ну, чи приведе, я не знаю, до підвалу Дейзі. Малькольм приніс зі школи черговий проєкт. Ось він сидить, його робить. Займається в нас, тому що минулого разу він займався вулканом, зараз це модель сонячної системи, наскільки я розумію. А в нас постійно допізна працює Тімоті, тож Малькольм постійно вдома один. Якщо б це був Sims два, то треба була б нянька, а так, ну, дитина одна в домі, ну, нормально, нічого страшного. А я думаю, що Малькольм, як всякий звичайна дитина в такій ситуації, вирішує, що він, ну, напевно, не буде замовляти собі нормальну їжу. Яка дитина замовляє собі нормальну їжу, коли вона має змогу замовити піцу? Ну, насправді, піца – це теж більше, ніж нормальна їжа, але все ж таки не приготована, не щось там, не супчик, знаєте. Тому піца так піца. По мені так піца теж нормальна їжа, особливо якщо ви можете їсти сир, можете їсти м'ясо, яке в ній знаходиться, все таке. Так, піди візьми піцу.
І ось він. Піца з пепероні. Піди собі що-небудь поїж, і потім сховає, ми сховаємо зайвий раз піцу в холодильник, щоб і привиди поїли, і може, коли Тімоті повернеться з роботи, поїв, тому що я не думаю, що готуючи цілий день, він дуже хоче щось готувати вдома, а вибору в нього особливо немає, тому що все ж таки у нього маленька дитина. Ось якраз повернувся Тімоті. Іди спи. Малькольм тут. Так, йому треба зробити домашку. Давай, поїш і зробиш домашку. Ну, поки не заснеш. А трошки пізніше, вночі, коли трошки виспався і Тімоті, і Малькольм наспав, ну, тут внизу була тусня привидів, ось сьогодні навіть прикольних кольорів українського прапору вийшли, жовтий та блакитний. І ось, ну, знаєте, в нас тут тусня, ось висять листівки, які нам хом'ячок приніс. Ще ось тут один привид. А тим часом Тімоті та Малькольм разом роблять модель сонячної системи. Ну, тому що Тімоті намагається проводити найбільше часу з сином, тому що навіть з його роботою в нього це не завжди вдається. Вже на наступний день до нас прямо ось ввечері завітав Калеб Ваторе. Я вже казала, що мені якось дивно, що йому є справа до дитини, яка ось тут живе, ще й в іншому місці від нього, і в якого постійно зайнятий батько, і який не може ось так з ним проводити весь час.
Oh.
Знаєте, це трошки підозріло, вам не здається?
<laughs> Buena Sue. Zelfies. Slow Griff.
Але чому б ні, знаєте, Тімоті, Тімоті не знає, а Малькольм вважає, що це цікавий дорослий, з яким можна поспілкуватися.
Soy Riff.
Але цього ж вечора до нас ще вирішила прийти Ліліт Ваторе. Тут вже її пішов зустрічати чи Тімоті, який трошки виспався,
Fimpy. Uh-huh.
і йому ця жінка навіть одразу сподобалася, він намагався з нею пофліртувати, і навіть вдало.
Chicks Rimbla.
І щось в ньому зачепило Ліліт.
Oh, Henbei. Yishla Henbei.
Невідомо що, але ну, щось та зачепило.
Oh, Ixel. Wansaba.
Boona. Wibbies.
Він а, її вмовив бути вегетаріанкою, хоча Ліліт каже, ну та, напевно, я буду вегетаріанкою, я буду лише вживати власне фрукти.
Storna Flame. Pibdin of Ah.
Oh, Jonga.
Калеб це все побачив і вирішив швиденько втекти, напевно, до того, як йому
Loft. Jonga Swebla.
Zibane.
сестра скаже, що він якось зовбанувся.
Chub.
Hakyoween.
Uh-huh.
Ну, чи щоб не заважати сестрі, я не знаю,
Limya. Basha Blurg.
Yibs.
Zaba.
спілкуватись. І тут же приперся Владіслаус.
Ube.
Oh. <laughs>
Чому? Що тут за вампірське кодло збирається? Ось поясніть мені.
Ah.
І, звичайно, він одразу не сподобався, йому не сподобався це якийсь мужик в капцях і шкарпетках,
Yazoo. <laughs> Bimbus.
Lakuma.
на відміну від Ліліт.
Huh?
Що ж в нас тут відбувається? І куди це все прийде?
Saluva Kilta Ilofe.
І Ліліт, ось поспілкувавшись якось, ну, не дуже схоже, хоче тут залишатися.
Anya
Схоже, Владіслаус їй, їй щось сказав, чи якась в них домовленість.
Falbin Zitori. Gelna.
Невідомо. На цьому завершимо серію, на цьому моменті, і я навіть не знаю, куди буде розвиватися подальша історія, особливо враховуючи вампірів і те, як вони зацікавились цією родиною. Але я точно знаю, що наступної серії я буду намагатися з нею не баритися, і наступної серії має бути Harvest Fest і має подорослішати до підлітка Малькольм. Дякую вам за перегляд і до побачення!